Театрали гуляють. Сьогодні у них міжнародний професійний день. Започаткували свято більше півсотні років тому і щорічно відзначають його двадцять сьомого березня. До речі, у Львові діє вісім професійних театрів. Актори цього дня не відпочивають, тож журналісти новин побували за кулісами театру імені Марії Заньковецької. Марічка Кужик сьогодні виступила у ролі Шерлока Холмса і знає усі таємниці життя по той бік сцени.
Хтось спішить на роботу, хтось вже повертається додому. Сьогодні для них класична сіра буденність, та лише не для театралів. На роботу як на свято, це про них. Навіть у професійний день вони на сцені працюють, бо лише так відпочивають і святкують. Зараз вона впевнено виконує одну з ролей і на сцені почувається як риба у воді. Однак за всю кар'єру бували й неочікувані казуси.
Лавку не так поставили, вона похитнулася, і я падала з нею, і треба було, я впала, знялася перука, і я, розумієте, від того, від тої несподіванки, від того жаху забула весь текст, от чистий лист.
Він режисер-постановник вистави «Шаріка», сидить у порожньому залі і разом з дружиною обмірковує виконання ролей вже своїх учнів.
Тим паче дуже трагічна історія цієї вистави і цієї п'єси. І в сорок другому році була прем'єра в Івано-Франківську. І ця прем'єра була дуже трагічна тим, що під час першої дії, в кінці першої дії зайшло гестапо і заарештувало всіх глядачів і всіх акторів.
Вона головна героїня, роль Шаріки дісталась їй не вперше. Актриса виконувала її ще в кінці дев'яностих, тоді розпочиналась її театральна кар'єра.
Напевно, найскладніше – це бути максимально правдивим і максимально донести ту правду існування на сцені.
Театрали не залишились без привітань від влади. Голова Львівської облдержадміністрації нагородив акторів почесними грамотами й годинниками. Та це ще квіточки, ягідки попереду. Очільник області обіцяв посприяти відкриттю музею Галицького театру і ствердив, що вирішить, де взяти кошти, аби відремонтувати львівські театри.
Ну, почнемо з того, що ми будемо працювати з керівниками органів місцевого самоврядування для того, щоб вони цю ганебну практику припинили. Все-таки це не є такими великими коштами, які впливають на місцевий бюджет.
Вони життя один без одного та й без акторства не уявляють. Й прагнуть, аби такими ж нерозлучними були львів'яни з театром. Бо найкраща подяка – це їхня присутність на виставі та щирі овації. Марічка Кужик, Павло Замрій. Новини.